Дуже важливо розуміти, що мозок може відновлюватись постійно, немає значення, скільки вам років, в якому ви були стані, у вас завжди є можливість покращити свій стан. І немає сенсу втрачати надію, треба постійно працювати над собою. Мозок буде розвиватися. Успіхів вам! З самого початку дуже важливо пацієнта навчити вставати самостійно і як можна більше ходити. Коли пацієнт може самостійно вже ходити, але або з допомогою ходити, якщо немає такого пацієнта заборон до навантажень через кардіо проблеми, то ми будемо використовувати ВІТ, так називаємо, це високоінтенсивне тренування. Його часто впроваджують в реабілітацію в Америці. Він найдоказовіший з видів реабілітації для інсультних пацієнтів. І там ми будемо бігати на доріжці. Є таке розуміння, що навіщо навчати пацієнта підніматися, якщо ми можемо навчити його бігати. Якщо пацієнт навчився бігати, то він підніматися зможе дуже легко. Тому ми намагаємося більше працювати над мозком, аніж над кінцівкою. Тому що у інсультних пацієнтів з самого початку, якщо не було ускладнень, травм з кінцівкою немає. Основна проблема – це зв'язок між мозком і кінцівкою. Тому раніше робили дуже велику помилку, працювали з кінцівками, робили масаж кінцівки, робили згинання-розгинання, вчилися виносити ногу вперед. Це все не потрібно. Потрібно максимально швидко підняти пацієнта на ноги. Не втрачайте час пацієнта, не втрачайте час свій, робіть максимально ефективну допомогу для такої людини. В нас є приклад дуже гарного відновлення від нашого бійця. Він, коли до нас приїхав, жіночка до мене зателефонувала, сказала, що так і так, пацієнт трошки рухається, але йому дуже складно. Коли вони приїхали, я побачив, що він не може піднятися ні на уражену, ні на здорову кінцівку. А жіночка вже так до цього пристосувалася, що вона швиденько його пересаджувала з крісла каталки на тапчан. Но <clears throat> Вона каже, що вона думала, що максимум ми зможемо там самостійно сидіти і все, на цьому закінчиться реабілітація. Пройшов час, десь приблизно півроку, і цей пацієнт вже зміг самостійно проходитись по залу, але так само вони приїздили до нас на каталці, і в залі ми вже вчилися ходити. Зараз він самостійно виходить з автівки, з парковки, доходить до заняття, бігає приблизно 50 хвилин на доріжці зі страхуванням, і він максимально вже може робити все по дому, тільки є проблеми з рукою, з ногою він вже майже самостійний. Такий от приклад пацієнта, який дуже хотів відновитися, і він постійно тренується, тричі на тиждень він у нас в центрі, і кожен день він займається вдома і самостійно, і жінка йому допомагає. Так що завжди є шанси відновитися, немає значення, в якому стані пацієнт. Давід, наш пацієнт, він за рік навчився самостійно ходити, самостійно підніматися. Він не чекав якоїсь там покращення свого стану і, скажімо так, на потім не відкладав. Він максимально вкладався в роботу, і за рік вже пройшов, і він вже ходить.